Привіт, це новини Приазов'я та відео про те, як отримати максимум компенсації за пошкоджене або зруйноване житло внаслідок війни. Ця інформація, зокрема, стане у пригоді людям, які втратили житло через руйнування Каховської ГЕС. Окремо обговоримо ситуацію в Маріуполі та на інших окупованих територіях. Почнімо з матеріальної допомоги для постраждалих від руйнування Каховської ГЕС. Уряд запровадив її для жителів Херсонської та Миколаївської областей, чиї оселі опинилися в районах затоплення. Виплата одноразова складає 5 тисяч гривень на особу, зокрема на дитину. Цю допомогу можуть отримати жителі окупованих територій, а також тимчасово переміщені особи, попри інші виплати ВПО. Важливо, звернутися за допомогою можна до 31 серпня. Постраждалі від повені жителі півдня України можуть отримати допомогу відразу з чотирьох джерел. Про це розповів начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Є чотири види виплат. Перше – це державна, 5 тисяч гривень. Це обласна 5 тисяч гривень і по громадам в залежності від прийнятої програми, яка прийняла громада, від 1 тисячі до 15. Ще є виплата від фондів, це 6600 на людину.
Матеріальну допомогу від держави та міжнародних фондів може отримати кожна постраждала людина. А от виплати від області та громади надаються на одне домогосподарство, тобто родину. Державну допомогу не отримають громадяни, які перебувають під санкціями або вчинили злочини проти основ нацбезпеки України, а також їхні спадкоємці. Тепер про більші виплати, саме за зруйноване житло. Право на них захищає закон про компенсацію за пошкодження та знищення нерухомого майна внаслідок бойових дій, терактів, диверсій, спричинених збройною агресією Росії проти України. Уряд вирішив, що підходи до компенсацій за пошкоджене та знищене житло відрізнятимуться. Їх регулюють окремі постанови. Стан оселі оцінюють комісії на місцях. Якщо така комісія визнає, що оселю можна відремонтувати, власник отримує не більш ніж 200 тисяч гривень компенсації. Це стосується як житла, пошкодженого через обстріли та мінування, так і житла, постраждалого від повені.
Виплата по програмі «євідновлення» до 200 тисяч гривень передбачалась для об'єктів нерухомого майна приватної власності, які зазнали незначних пошкоджень, тобто належали до першої категорії. Після складання акту обстеження комісіями, утвореними в територіальних громадах, людина фіксувала це і розраховувала на цю виплату через програму «євідновлення» за допомогою застосунку «Дія».
Компенсація перераховується на спеціальний рахунок. Витратити ці гроші можна виключно на будматеріали та послуги будівельників.
В кожній громаді були створені відповідні комісії, а це дві комісії. Перша комісія – це з обстеження, і друга комісія – це з призначення цієї компенсації. Постанова там чітко розписана, якщо житло пошкоджено, да, то маємо там певний чек до 200 тисяч гривень.
Суму компенсації за житло, яке неможливо відновити, встановлює експерт. Виплати обіцяють навіть власникам знищених недобудов та житла, яке тільки будувалося на момент руйнування.
А саме суму збитків буде встановлювати експерт. Тобто комісія зафіксує і експерт саме визначить вартість об'єкту, тобто житла.
Звісно, комісії не працюють у прифронтових місцинах та на окупованих теренах. Однак їх можуть створювати місцеві органи влади та військові адміністрації на підконтрольній Україні території. У цьому разі можна подати заяву про компенсацію. Для призначення виплат за житло, до якого комісія не має доступу, поки не вистачає підзаконних актів.
Ну, тобто комісія не може виїхати на тимчасово окуповану територію, щоб перевірити, і відповідно треба, щоб ще додатково були регламентовані такі моменти, як розгляд по або з використанням доступних файлів Google Maps, ну тобто, що будинку вже немає фактично, чи з використанням фотографій як доказів того, що майно зруйноване. Ну, тобто це питання ще на стадії вирішення.
Нотаріус із Херсону порадив, як правильно зафіксувати пошкодження та руйнування житла.
Тут я скажу як ну, від себе, як від людини, яка теж там постраждала, і мої друзі постраждали, їх будинки. Що я рекомендую? Це перше, це максимально все зафіксувати на фото-відео. З першого заходу відзняти ролики деталізовані про те, що було втрачено. Потім це, звісно, очистити всі приміщення від всього, що є.
Усі зібрані докази треба додати до заяви про компенсацію, і саму заяву можна подати у паперовій формі у ЦНАПі, органі соцзахисту або в нотаріуса, а також самотужки в інтернеті.
А далі можна скористатися сайтом Дія. Серед послуг там є подача заявки на компенсацію. Там все просто через банк ID, через Дія-підпис, маючи смартфон, будь-яка особа може подати цю заявку.
Компенсація виплачується двома способами: грошима на рахунок для відбудови садового або дачного будинку, або житловим сертифікатом. Цим способом фінансується купівля квартири, будинку будь-якого типу, а також інвестування будівництва. Подати заяву на компенсацію знищеної нерухомості треба не пізніше, ніж протягом року з дня припинення воєнного стану. Тож не зволікайте.